Алло, Віка, сьогодні запізнююсь, так що давай без мене. Відкрий там спочатку одні ворота, потім відкрий другі ворота, офіс теж відкрий, поняла там. Потім можеш зайти в офіс, поснімай щось в офісі. Ну, типа, зніми весь офіс, покажи, який інвертор висить, можеш там, типа, поклацати його, покажи, який він класний. Потім можеш показати на офісі якісь прикольні штуки, там каска брендірована, можеш показати фотки, картини оці, що висять на офісі. Потім можеш Андрюху менеджера показати, що він, типа, щось там робить, щось там читає, потім, що він такий весь, типа, спеціаліст в сонячних станціях. Зайди потім в склад, покажи панелі. Можеш даже вилізти там на них, покажи, що там на складі реально є панелі. Якісь там матеріали покажи, погрузчик можеш показати. Потім покажи виставочний оцей стенд, покажи номера телефонів, що там є. Потім покажи, де ми знаходимось. Поняли, типа, там то й там. Офіс можеш показати, що він є, вивіска, типа, є, банер висить на офісі, що там є ноутбуки, принтер, що люди поняли, що це там реальна фірма, що ми з гарантією можемо все робити. Сделайте все красиво.